Добрий день, з вами Сергій, і нарешті я знімаю відео зі своїм обличчям, нарешті ви мене зможете побачити. Але якщо комусь не подобається моя фізія, то не переживайте, протягом відео будуть різні фотографії, різні відео-нарізки, які будуть перекривати мене і будете мене менше бачити, або можете просто слухати. Про що сьогодні я хочу побалакати? Ну, ви вже зрозуміли з назви, що це буде знову про Радянський Союз, про так званий совок. Та й він не так званий, він совок і є. Про радянську совкову медицину. В Радянському Союзі стверджували, що ця медицина найкраща, найкраща в світі, і у нас самі найкращі в світі лікарі. І дехто із ватоголових чи бавовноголових, як там, як правильно казати, ну я буду називати їх ватоголовими. Причому разного віку є і молодь така, які досі вважають, що медицина в Радянському Союзі була найкраща, найдоступніша, були, були найкращі лікарі, от, і хочуть це повернути. І ось для тих людей, для людей, які хто ще пам'ятає Радянський Союз, для тих, хто не пам'ятає, але хоче почути, як воно було насправді, я трошки розкажу про медицину в Радянському Союзі. Я розкажу про свій власний досвід, як я стикався з радянською медициною, що мені це коштувало в майбутньому і, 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 і наскільки вона була гарна і доступна. Почнемо з самого початку, з мого народження, точніше, коли мені було п'ять місяців. Я особисто це все не пам'ятаю, ну, звісно, бо мені було п'ять місяців тільки вся ця історія зі слів моєї матері, але я тільки відчув на собі наслідки цієї історії. З чого все почалося? Якось ввечері мене, я себе вів трохи як-то для дитини неадекватно, постійно плакав. Батьки помітили мене біля вуха синю пляму, ну, як синець. От, і поїхали в лікарню. Приїхали в лікарню, лікарі подивились, кажуть, ну то щось у вас з вухом, давайте лікувати. Якісь там зробили каплі в вухо, там щось, якісь уколи вкололи і поклали в лікарню. От, але я не, не гамувався, плакав постійно, ніч пройшла дуже погано. Зранку, коли був обхід, то обхід проводив не тільки лікар, який нас лікував, а ще й приїхала лікар з іншої лікарні. Як я зрозумів з розповіді матері, що то була як, як така наставниця, не знаю, як в лікарів.
наставниця того лікаря, який е, зараз от лікував. І коли лікар вже дійшов до мене, вже подивився мене, е, то синя пляма була не тільки біля вуха, вона була вже на шиї, на плечі, на, ну, повністю грудна клітина вся була синя. От, і вона сказала терміново на операцію. І мене на швидкій везуть до неї в лікарню, і вона мене оперує. У мене виявилась флегмона. Флегмона, хто не знає, це дуже неприємна річ, коли це гнійне зараження, гній збирається під шкірою, в тканинах м'язів, і це все потрібно вичищати, видаляти. І от вона мене вичищала, видаляла. Я не пам'ятаю, скільки годин мати казала, я там був на операції, але вона мені все зробила. І після цієї операції мені залишилось чотирнадцять шрамів на згадку. Хоча все це можна було зробити меншими витратами, обійтися одним шрамом за ухом, коли б лікар, який мене прийняв, лікував би не ухо, а лікував би флегмону. Це перший випадок, але це не кінець. Звідки взялася ця флегмона? Виявилось пізніше, що мене і мою матір в пологовому будинку просто заразили стрептококом. І, як вияснилося пізніше, це були не, ну, не тільки ми, дуже багато новонароджених малюків з їхніми матерями були заражені, там була ціла епідемія, цей був шкандаль, цей пологовий будинок зачинили, там довго його чистили, щось там кажуть, чи, ну, ходили такі чутки, що навіть поли зривали, щоб цю, цей стрептокок звідти все повиводити. То така от радянська медицина, і якби не оця от лікар, то, ну, невідомо, що було б зі мною далі. Ну, думаю, що може б вижив, але, але якою ціною б вижив. Ну, то все таке. Друга історія, це вже я пам'ятаю, пам'ятаю досі, не, <laughs> це не забути. тридцять перше серпня ми з друзями гуляли, це, це був, якраз я мав йти у другий клас в, в школу. І ми цілий день гуляли, гуляли на вулиці, і щось там я впав, причому ну, впав не дуже сильно, так сперся руками назад. От, ну, щось рука трошки заболіла, ну я її в карман в пальто засунув і там так бігав цілий день з друзями. Ввечері йшов додому вже і біля під'їзду зустрів сусідку. Ну, там, як завжди, да, на лавці сидять там бабки. От, сусідка йшла з роботи і там з ними зачепилися, вона побачила мене. А сусідка працювала в дитячій поліклініці. Не знаю, там, не пам'ятаю, яким лікарем, чесно. Щось на кшталт лора, може.
Вона побачила мою руку, сказала: ну покажи, що в тебе з рукою, а я руку вже не можу витягнути з кармана. Тобто вона в мене не гнеться. Дочекалися ми моїх батьків, і ця лікар сказала, що негайно потрібно їхати там до однієї жіночки. Ця жіночка працює двірником. Вона каже, але ви не зважайте, вона була доцентом, її звільнили за те, що вона лікувала людей не, не знаю, не по правилам там, Ц К К П С С, да, там, не, не, не по партійним правилам. Тобто, то, що в радянській медицині такого не можна було. І вона сказала, їдьте до неї, вам потрібно вправити руку. Тобто ми поїхали, нас сусід на мотоциклі з коляскою, з люлькою повіз. Це була якась комунальна квартира, темна. Ми довго йшли по цьому довгому коридору, зайшли в цю кімнату. Вона мені довго вправляла руку, було дуже боляче, я орав. От, ну, наче все зробили. Приїхала додому, і ця наша сусідка каже, завтра вранці прийдете в поліклініку, але, по-перше, одразу прийдете до мене. Ми прийшли в поліклініку, прийшли до неї, вона каже, ви зараз йдіть до лікаря, показуйте все, робіть знімок, але ні в якому разі не кажіть, що ви були у тієї жіночки, а кажіть, що до мене в гості приїхав якийсь там професор, і він так випадково сталося, він побачив і вам це все зробив. Так і було. І мені ж теж строго-настрого сказали, щоб я мовчав, нікому нічого не казав. Ну, казав, що за цього професора. Ну, все зробили, там наклали гіпс, там місяць проходив з тим гіпсом, це зрослося, але там трохи <laughs> теж залишилось, але це вже, я так розумію, за те, що із-за травми, а не із-за лікарів. Ну, от уявіть, людина, яка могла врятувати багато людей, працює двірником тільки тому, що вона не сподобалась партійному керівництву лікарні, не сподобались її методи лікування. Ну і плюс ще, коли зняли з мене гіпс, рука була більше місяця в гіпсу, була зігнута. Хто так ходив, розуміє, що потім важко розігнути руку, ходити, ну, з розігнутою рукою, тому що м'язи вже і сухожилля звикли до одного положення, треба там робити масаж, якусь гімнастику, ну, тобто реабілітацію. Нічого того не було. Відірвали гіпс від шкіри і пензлюй до школи. А в школі получав люлей від вчительки, тому що тримав руку під партою, тому що по-іншому не міг, боліло. І вона мене заставляла класти руку на парту. Незважаючи на те, що я казав, що я після гіпса, мені боляче, вона каже, нічого не знаю, гіпс зняли, все, давай сиди, як всі.
Оце був отакий другий випадок. Історія номер три, ну це така не історія, це більше просто про доступність медицини в Радянському Союзі. Це як попасти на прийом до лікаря. Я захворів, мати викликала сімейного лікаря, ну, раніше це був не сімейний лікар, а участковий. Прийшла жіночка, подивилася, сказала, вам треба на прийом там до якогось іншого лікаря. Я зараз не пам'ятаю. А щоб попасти до, на прийом до того лікаря, потрібно взяти талончик. Що таке талончик? Це те ж саме, як ви записуєтесь зараз до лікаря, ви там або дзвоните в лікарню, записуєтесь на якийсь час, або там онлайн через сайт, або в реєстратурі. Ви записались там і пішли. А раніше такого не було, ну, в Радянському Союзі. Ну, не знаю, може це було тільки в нашій поліклініці. Ну, наскільки я знаю по розмовам з іншими людьми, це було скрізь. Треба було взяти талончик. Чому називався талончик? Тому що воно виглядало як талончик. Це був такий шматок паперу, на якому було написано лікар, дата і час. Ці талончики в нашій поліклініці не видавали, а вони були на столі перед реєстратурою. Були такі папки з кармашками. В цих кармашках, ну, кожного лікаря свій кармашок, і в цих кармашках були талончики. І щоб взяти цей талончик, треба було їхати на восьму ранку в поліклініку. Коли відкривалась поліклініка, швидко біжати до реєстратури і хапати цей талончик, який тобі потрібен, до того лікаря, на який тобі потрібен. І ще раз кажу, що талончики ці були там на день, на два максимум. Тобто за місяць, там, за тиждень записатися не можна було. І за талончиком їздив я, тому що, ну, мати працювала, жили ми без батька, мати працювала. Вона не могла кожен день відпрашуватися. От, і тому я, хворий з температурою, їздив до поліклініки. Перші пару днів я не міг взяти цей талончик, тому що там, ну, жінки, діт-, тітки, там, бабусі, е, відкривали, відчинялися двері поліклініки, вони всі там біжали, штовхались, ругались і е, там виривали ці талончики друг у дружки. Я там на третій чи на четвертий день взяв цей талончик, ну, я вже подивився, як це все происходить, і я, так як якби малий юркий, я швидесенько раз-раз-раз і швидко взяв. Ну, це мені коштувало три дня з температурою їздити туди, в поліклініку. От, ну, потім вже взяв талончик, позвонив матері на роботу, і вона там вже на якийсь день пішли. Оце така була доступна, доступна медицина. Тобто попасти до лікаря, до лікаря було проблематично. Час теж не дуже просто. Але якщо це приватна клініка, то без проблем, в будь-який час записався, прийшов і, і все. Я в одному відео вже розповідав про сучасну медицину, як там записатися, можна чи не можна, не буду тут повторяти. Там, якщо захочете подивитись, посилання буде десь тут буде в, в кутку в якомусь справа чи зліва. Якщо захочете подивитись. Не будемо на цьому зупинятися. Наступний випадок, ну не випадок, а це ціла не історія, а це було постійно з цим, з цим лікарями, це стоматологія. Це було дуже жахливо. Всі діти боялись, та не тільки діти, а й дорослі. Ну, рівень е- лікарів, рівень самих лікарень, е- того обладнання, яке було. Я коли в дитячій поліклініці лікував зуби, то у лікаря із знеболювального було тільки одне фраза «молодець, огурець». Все, він щось робив, тобі було боляче, він такий робив перерву, казав «молодець, огурець» і продовжував далі. І чомусь більшість стоматологічних кабінетів, там що в дорослих, що в дитячих клініках, там що в районних, що в обласних, що в стоматологіях, більшість кабінетів це були кабінети не, це були кабінети не з одним кріслом, де ти сидиш, лікар тебе там обслуговує. А це були кабінети там два, три, чотири, п'ять, десять крісел одночасно, і на всіх цих кріслах одночасно лікували людям зуби, там хтось кричить, хтось е- тікає, комусь боляче, комусь рвуть. Ну, жахливо. Це такий е, був завод, завод болю, скажімо так. І яка була дуже цікава історія у мене з стоматологією. Пішов я лікувати зуб. Це вже більш дорослий вік був. Це вже, мабуть, перший курс технікуму вчився, чи восьмий клас школи. Ну, не пам'ятаю, ну, вже такий не, не дитяча стоматологія, а вже пішов дорослу. Ну, як завжди, прийшов, зала, десять крісел, кругом студенти і там пару професорів, які там за ними наглядають. Ті студенти лікують зуби. Якби, ну, вчаться вони, чи, чи вже навчилися і здають екзамени, я не розумію. І там щось, який мені студент робив, він там щось робив, дібрався до кореня, вскрив корень, Якщо ви теж чуєте ці звуки, вибачте, будь ласка, ну, не знаю, то хтось різко вирішив на коридорі робити ремонт. Так от, продовжуємо. Цей студент, який лікував мені зуб, вскрив ну, зуб, добрався до кореня, щось там подивився, покликав професора, професор подивився, сказав: о, ну тут дуже цікавий випадок. І весь час, коли вони між собою розмовляли, вони цими їхніми стоматологічними щупами мені лізли в цей зуб, давили на нерв. Мені було боляче, але вони не звертали на це уваги. І професор такий цьому каже: йди відпочинь і скажи всім, щоб по одному підходили сюди, дивилися і ставили діагноз. Після другого студента я запам'ятав діагноз, і коли підходили інші, я вже казав, що в мене то-то, то-то, тільки не лізь в зуб, бо боляче просто. От вони там робили вигляд, що дивилися, і там казали професору, вони такі: молодці, молодці. От, ну, все, пройшли всі, всі ці студенти, прийшов мій, поставив мені миш'як, щоб вбити нерв, і каже, там, ну, там через пару днів прийдеш, я вже не пам'ятаю, там, скільки днів тоді було, там два чи три дні на той миш'як давали. І в той же день в мене ця пломба з миш'яком випала. А я повертаюся туди, туди в, до цього студента, кажу, так і так, випала, давайте по новій. Ну, тут один лікар каже, та це все фігня, є новий спосіб, ми зараз нерв миттєво вб'ємо. Нова штукенція, військова розробка, достає коробку, від коробки йде провод, на якому на кінці цього проводу така штука, як хто в Радянському Союзі жив, то знає, що таке вижигатель. І з нього, з цієї ручки торчить така здорова голка. Що він робить? Він налаштовує цю коробку, він втикає цю голку мені в нерв, щось там нажимає, мене б'є струмом, я втрачаю свідомість. Мене відкачали, він каже, щось не вбило нерв, давай додамо напругу, мабуть. По ітогу я три рази втрачав свідомість, потім вони сказали, та ні, щось там, щось тебе не бере, на тобі миш'як знов і пензлюй звідси. Я з тим миш'яком проходив місяць, і потім тільки аж до знайомого лікаря мене там всі привели, і коли вона мені питала щось там, я відкривав рота, вона питалась залізти інструментом, я просто по спинці крісла залазив наверх. Ну, І досі в мене боязнь перед лікарями, хоча я знаю, що там сучасна медицина, там не боляче. А моєму куму, який ще, ну тоді він ще не був кумом, був моїм другом, товаришем, йому рвали зуба без наркозу. Ну, точніше, йому там щось вкололи, якусь мінімальну дозу для галочки, але, ну, тупо рвали по-живому. І ще один випадок, який показує про доступність медицини в Радянському Союзі. Я прийшов в спорткомплекс в Дніпрі, один дуже великий, який знаходиться біля дуже великої лікарні і біля дуже великого заводу. Хто з Дніпра тут здогадається, про що я. Позаймались там, подрукували, і коли зістрибував з батуту, попав ногою на край мату, а там мати такі височенькі були, сантиметрів по двадцять п'ять товщиною. І, звісно, що нога зіскользнула, підвернув, ну, добряче підвернув. Район гомілкостопного, не знаю, мабуть, так правильно на українській мові, суглобу роздуло, зразу одразу набряк, там розміром з голову, на ногу стати не можу, що робити. І ця от велика здорова лікарня, ну і, звісно, там є травмпункт, да, там, де зможуть надати першу допомогу. Друг мене якось туди дотащив на собі. А от відкриваємо двері цього травмпункту, там сидить, сидить десь п'ять-шість, ну така добряча толпа лікарів, п'ють чай, там з печеньками, з чимось, чимось п'ють чай. Кажуть, що вам треба? Кажемо, так і так, ось нога, болить, ходить не можу, що, що зробіть? Вони кажуть, ви працюєте на цьому заводі, який поруч? Я кажу, ні, не, не працюю. Я кажу, може, ви живете в цьому районі? Я кажу, ні, не живу в цьому районі. Він каже, ну тоді чого ви сюди прийшли? Йдіть за місцем прописки. Хто не знає, да, що таке прописка, це як зараз місце реєстрації, тільки тоді за місцем прописки закріплялося усе. Там на мої крики на цих лікарів, там на вимагання надати допомогу, там реакції нуль, сказали, зараз визовемо міліцію, ще йдіть звідсіля. Отака от доступна медицина. Тільки по місцю прописки. Тобто ми якось там спіймали автівку, доїхали додому, я там вже по хаті на четвереньках ходив. Вже на наступний день їм знайшли, знайшли навіть не ми, а знайшла ця сусідка, яка була лікарем. І ціпок якийсь, ну, бо в Радянському Союзі піти десь знайти а, якийсь ціпок, костиль, це проблематично було.
Знайшла якийсь ціпок, я з цим ціпком вже дошкандибав, ну, вже не до, не до травмпункту, вже до лікарні, і там, там вже все рішили. Просто надірвав зв'язки, як там вияснилось, зробили знімок. Ніяких таких там важких наслідків не було, ну, просто такий випадок, що якщо ти не в своєму районі отримав травму, чи захворів, чи ще щось, дуже важко отримати було медичну допомогу. Ось така вона була радянська медицина, дуже гарна, дуже доступна. От, і таких випадків е, можете розказати багато. Да, комусь, комусь допомагали, комусь е, везло, хтось там попадав на лікаря, який е, був фанатом своєї справи. От, а хтось був просто партапаратчиком, і у якого все було на вищому рівні, найкращі лікарі, найкращі лікарні, з окремими палатами. Да, таке було. Тобто в Радянському Союзі, якщо ти не належиш до касти правителів, то ти, як і всі, в незалежності від того, ким ти працюєш, скільки ти попрацював, можеш дати хабаря, звичайно, тоді могли тебе там трошки краще полікувати, там якісь більш гарні умови. А так, страшно, боляче, брудно, дуже була дуже погана медицина. Було б здорово, якби цих всіх поціновувачів совка на апендицит покласти в совкову лікарню десь років там вісімдесят другого — вісімдесят третього року. Ну, вони б зраділи. Або там взагалі якийсь там шістдесят якогось року. Це ж найкраща медицина була. Запустили ракету в космос. Я би подивився, як вам би там вирізали апендицит, скільки б ви там провалялись в цій лікарні, або не провалялись, ми просто викинули звідти і все. Ну, на цьому на сьогодні все. Ось таке вийшло відео. Усім гарного дня. Усім пока, до наступних відео.